Сьогодні у нас є в місті така знаменита подія. Ми перший автомобіль, який поїде на фронт, будемо його трошки бронювати, і поїде він в зону бойових дій. Я хочу подякувати Михайлу Чемерису, який фактично його купує, для того, щоб водій пан Віталій, який приїхав з фронту, забрав його і на передову.
В першу чергу велика подяка місту Червонограду, велика подяка Чемерису Михайлу, який нам предоставив цей транспорт, за свої кошти купив, так як в нас наш автомобіль був розстріляний. І от ми приїхали так, щоб нам хтось допоміг. Допомога надійшла, і цей УАЗик забронюється, я його сам власноруч пожену туди, в зону Станично-Луганське, Щастя. Ситуація така, ми відступали, відходили і попали в засідку. Наш УАЗ розстріляли. Механік, який оглянув наш УАЗ, казав, що це він сюди сам не міг приїхати. Що його притягнули, але він все-таки доїхав. Дякувати Богові, всі наші бійці були всі живі, всі здорові. Що можу сказати?
Скільки часу ви вже перебували в зоні АТО і якою була ситуація на той момент, коли ви їхали сюди?
На той час, коли я їхав сюди, то ми відступили. Зайняли позицію, машини сховали свої. Так як план перемир'я, ми дотримуємося плану перемир'я. Як кажуть сепаратисти, або як вони себе називають бійцями Новоросії, вони того плану не дотримуються, так як самі чуєте по новинах, що передають і обстрілюють Донецьк, так само обстрілюють і наші позиції. У нас робляться засідки. От така от ситуація у нас. Просто тут дуже тяжко розказувати.
Подякую власнику машини.
Хочемо ще подякувати от власнику автомобіля, який нам надав його. Це власник автомобіля, в якого ми купуємо цей автотранспорт.
Він готував його для полювання.
Він підготував його для себе, робив, але ми його трошки переробимо, зробимо його для бойових дій.
Пару слів скажіть.
Зараз, зараз, секунду, тільки не спішіть. Зараз ми перейдемо.
Ну, этот автомобиль делался для себя, делался строго, строго для охоты, для рыбалки.
Секунду, секунду, не спішіть, не спішіть.
Так что он имеет большую проходимость, имеет военные мосты, если кто знает, что это такое военные мосты. Вот. Ну, сделано все новое стоит. Мотор перебранный, ходова перебранная, колодки новые. Ну, как для себя. Как, понимаете, то як від серця кусок відриваєш. Вот. То машина, може так сказати, не так сильно зроблена, як вистрадана. Вот. Своїми силами. Ну, жалко, конечно, но что сделаешь. Такая ситуация в Украине. Хоть чем-то, хоть чем-то, но помогу.